Отже, сьогодні хотілося представити напрямок роботи, пов'язаний із дослідженням змін рельєфу, які відбулися в Україні внаслідок воєнних дій. Ви знаєте, що рельєф є ключовим елементом ландшафту. Він формує мікроклімат, визначає водний режим, впливає на ґрунтоутворення, регулює розподіл рослинності, біомаси, визначає господарське використання земель. Зараз в умовах воєнної агресії зміни, які відбуваються в ландшафтах, вони якби змінюють фізичну структуру ландшафтів. Є ціла низка екологічних наслідків, а також соціальних та військово-географічних аспектів, такі як відселення населення, неможливість використання цих земель в господарській діяльності та таке інше. На жаль, у світі є багато прикладів воєнних конфліктів, зокрема, ось тут представлено наслідки війни в Косово. Природоохоронні організації в своїх звітах показали, що це і фізичні пошкодження, пожежі, нерозірвані боєприпаси, які становлять ризик для відвідування цієї території, зокрема у заповідних зонах, і обмежують використання територій для рекреації і туризму, і як наслідок ведуть до зниження доходів. Також загроза діяльності місцевим мешканцям, які беруть участь у традиційній заготівлі та використанні природних ресурсів. Непрямі наслідки воєнних дій – це, наприклад, збільшення використання деревини для приготування їжі та опалення через втрату електропостачання, також збільшення витрат будівельні матеріали, пісок, гравій та інші природні ресурси.
Ось тут на слайдах показано наслідки, масові захоронення загиблих в Косово. Ви бачите на слайдах, до конфлікту там немає могил, і праворуч на обох слайдах вже з'явилися захоронення, які свідчать про велику шкоду, яку задає війна цьому населенню і можливостям подальшого розвитку території. В Україні теж використовуються дистанційні зйомки. Тут є кілька прикладів. Це 3D-сканування дитячої бібліотеки в Чернігові, яка зруйнована внаслідок збройної агресії. Щоправда, там використовувалися фотограметричні технології, знімки з БПЛА, власне, території сільськогосподарських угідь, які ми бачимо в новинах. Ну, Ірпінь, 3D-реконструкція, вірніше 3D visualisation зруйнованого мосту через річку Ірпінь. А на сьогоднішній день геопросторові технології стрімко розвиваються, і ми знаходимося на оцьому останньому, скажімо, крайньому етапі, коли відбувається інтеграція геопросторових технологій з технологіями не просто інформаційних систем, а штучного інтелекту, де на порядок денний виходить наука про дані, геоаналітика, аналітика для прийняття рішень. Ми будемо говорити про кілька технологій, які вже згадувалися в попередніх презентаціях. Це лідар, технологія дистанційного зондування, що використовує лазерні імпульси для вимірювання відстаней до об'єкта. Результатом є 3D-модель, хмара точок і 3D-модель. А також SLAM, Simultaneous Localization and Mapping, тобто одночасне визначення місцеположення і картографування, яка додатково дозволяє побудувати карту невідомого середовища і визначити місцеположення пристроя в цьому середовищі. В більшості випадків лідар є складовою технології SLAM.
Ну і, звичайно, фотограметрія, яка теж зараз стрімко розвивається. Вже говорилося багато про переваги лідарних знімань. Ми будемо говорити про можливості використання цих технологій, власне, для оцінювання пошкоджень рельєфу, а саме виявлення фортифікаційних споруд, окоп, траншей, бліндажів, блокпостів, мінних полів, протитанкових споруд, підземних споруд, що використовуються для оборони, виявлення наслідків обстрілів від різних боєприпасів, що разом формують місцевість оборонних ліній, місцевості укріплених пунктів, інші види белігеративних ландшафтних комплексів, як їх називають географи. Для нашого дослідження ми виконали невеликий аналіз використання лідар для виявлення археологічних об'єктів, такі як оборонні вали, траншеї, канави, тераси та інші, проведені колегами. Ось тут на цьому слайді представлено їхні результати. Методологія включає 5 етапів, зокрема, застосування низькочастотного фільтра, який дозволяє виявити археологічні пам'ятки, які на перший погляд в хмарі точок слабо дешифруються. От. Тобто створюються дві цифрові моделі, які віднімаються, і одна від одної остаточна локальна модель рельєфу дозволяє безпосередньо виміряти особливості рельєфу, пов'язані з локальними антропогенними змінами. Сподіваємося, що ця технологія буде корисна для виявлення порушень рельєфу. Ну і тут трошки вже результатів польових досліджень. Це наші партнери із компанії ProScan з студентами. Минулого літа проводили сканування теж Голосіївського яру. Це такий провал великий, антропогенно порушений рельєф. Тобто там дуже дивний масштаб, не видно. Прорвало каналізаційну трубу і почала активізуватися ерозія. І Ну і це, власне, технологія, приклад використання технології LiDAR для сканування фасаду нашого університету. Ось це насправді не фотографія, а якби розфарбована оця хмара точок. Основою цього візуалізації є так звані 3D-гаусіани, які новітній метод візуалізації, який теж в попередніх доповідях про нього багато говорили. Підсумовуючи, треба сказати, що ми переконані, що лідар є ефективним інструментом для виявлення кількісної оцінки зміни форм рельєфу, зокрема пошкоджень території внаслідок воєнних дій. Проаналізовані алгоритми оптимізації побудови цифрових моделей для аналізу змін поряд з фотограметричними методами лідарні технології дають можливість створювати деталізовані цифрові моделі місцевості і цифрові моделі рельєфу, які змінилися внаслідок бойових дій, що є критично важливим саме для інвентаризації, оцінки масштабів, відшкодування збитків, планування відновлення. Застосування методів комп'ютерного моделювання дозволяє автоматизувати цей процес і з достатньо високою точністю визначити об'єми, тобто величину цих порушень. Ну, як вже говорилося, перспективним є інтеграція лідарних технологій з іншими методами дистанційного зондування, зокрема фотограметричними для оцінювання екологічних інфраструктурних наслідків воєнних дій. От, хочемо подякувати нашим партнерам із компанії «Пороскан» за надані матеріали, які використані в цій доповіді. Дякуємо за увагу. Доповідь закінчена.
Дякую. Ну, а ми рухаємося далі і запрошуємо представників.